Труба три нуль. Окупанти лізуть у Куп'янськ по газовій мережі. Чи вдалося їм дістатися цілей? З С У женуть росіян до кордонів. Гучна заява Зеленського та Сирського. Вогняний мінус для Кремля. Українські дрони успішно знищують військову економіку Р Ф. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Мережею шириться відео, як російські війська проникли до Куп'янська, використавши газову мережу. Таку саму тактику, яку вже застосовували у Суджі та Авдіївці. Про це повідомив аналітичний проект Deep State.
Кацапи збудували цілу логістичну артерію. Входи в трубу знаходяться в районі Лиману Першого. Для пересування у трубі використовуються спеціально розроблені лежанки на колесах, а також електросамокати, де дозволяє висота. Маршрут до околиць Куп'янська займає приблизно чотири доби, тому по дорозі зроблені спеціальні місця для відпочинку та запаси провізії. Таким чином, організовані групи противника без серйозних втрат добираються до Радьківки, а далі переміщуються на південь у ліс, який контролюють. Після цього роззосереджуються в Куп'янську і доходять до залізниці.
Росіяни навіть вже почали радіти і влаштували концерти на честь труби.
Добрый день. Сегодня еще очередной праздник. Вот у нас была Курская труба, до этого еще одна труба, ну а сейчас Купянская труба. ноль три. Уверен, что у нас получаются пророческие песни. Будет еще ноль четыре, ноль пять, будет Киевская труба, надеюсь, Вашингтонская труба. А сегодня у нас концерт, который называется «Я люблю тебя, Россия». А я бы еще добавил труба вам, звездорасы, труба.
Однак окупанти знову наступили на одні й ті ж граблі. Нагадаю, що у Суджі росіяни зазнали катастрофічних втрат внаслідок отруєння газами, пневмонії, дихальної недостатності та загибелі від артобстрілів З С У. Українські військові виявили та ефективно атакували російську групу, що призвело до ліквідації вісімдесят відсотків особового складу. Ба більше, керівник М В А Куп'янська Андрій Канашевич спростував інформацію Deep State та наголосив, що вся територія громади перебуває під повним контролем З С У. Однак, за його словами, ситуація в місті залишається критичною, немає світла, води та газу, неможливо проводити відновлювальні роботи через щільні обстріли. Руйнування катастрофічні, понад дев'яносто відсотків міста зруйновано або пошкоджено. Попри це, у Куп'янську досі залишається багато людей.
Вітаю. Насправді Deep State поспішає, немає росіян в Куп'янську. Дійсно, бої точаться на околицях, це сусідня громада, дуже близько до міста, але кожного дня і фактично кожну годину на зв'язку з нашими військовими вони дають гідну відсіч, б'ють, хоча кожного дня ворог кидає все більше і більше сил для того, щоб здійснити фактично не тільки ціль, а, напевно, їхню мрію захопити місто Куп'янськ, тому що ми розуміємо, що це для них не тільки стратегічно, а для них це і дуже важливо, тому що під час окупації в двадцять другому році вони створили тут міфічну адміністрацію Харківської області, їх тут було все керівництво, і для них дуже важливо повернутися. Але до цього моменту жодних там успіхів щодо Куп'янська або території Куп'янської громади у них немає. Хочу ще раз зазначити, вся територія Куп'янської громади, в тому числі безпосередньо міста Куп'янськ, знаходиться під повним контролем Збройних сил України. Ситуація дійсно критична, вона критична в інфраструктурі, немає світла, води, газу, неможливість відновлення, щільність обстрілів, руйнування просто катастрофічні, більше дев'яноста п'яти відсотків міста зруйновано або пошкоджено. І що найголовніше, велика кількість людей ще залишається в місті і на території громади. Це тисяча вісімсот цивільних мешканців на території громади і сімсот шістдесят мешканців безпосередньо на правобережжі міста Куп'янськ.
Командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко зазначив, що сили оборони вдарили по трубі, щоб затопити її і зробити непридатною для використання.
На поточний момент ми не спостерігаємо, щоб застосовували саме її для активного пересування. Скільки росіянам треба буде часу для того, щоб поновити, і чи це можливо поновити її в інженерному плані, покаже лише час.
Генштаб також підтвердив, що трубопровід, який росіяни використовували для просування до Куп'янська, під контролем Зе Ес У. У відомстві уточнили, цей трубопровід не веде безпосередньо в місто, а його вихід перебуває під контролем українських захисників. Із чотирьох ліній три вже пошкоджені та затоплені, четверта під наглядом сил оборони.
Ситуація у місті Куп'янськ та його околицях під контролем Збройних сил України. Водночас ворог продовжує робити спроби накопичуватися на північних околицях міста Куп'янська. Вихід із трубопроводу, який ворог використав для переміщення особового складу до Куп'янська, перебуває під контролем українських захисників. Трубопровід не веде безпосередньо у місто. Зазначимо, що у районі Куп'янська декілька трубопроводів. Три нитки з чотирьох вже пошкоджені та затоплені, вихід з четвертої знаходиться під контролем сил оборони. В місті проводиться контрдиверсійна операція навколо міста, пошуково-ударні дії. З початку операції за два тижні втрати противника склали триста дев'яносто п'ять осіб, із них двісті вісімдесят вісім – безповоротні. На підходах до Куп'янська в районах населених пунктів Радьківка і Голубівка наші воїни знешкодили загалом двісті шістдесят п'ять росіян.
В районі самого міста ще сто двадцять вісім. Крім того, особовий склад противника потрапляє в полон, поповнюючи обмінний фонд та надаючи свідчення, що будуть використані проти окупантів.
Ба більше, З С У женуть окупантів до кордонів. Зеленський повідомив про успіхи українських військових на Сумщині. Він додав, що у Куп'янську, Харківської області та на Донеччині у росіян значні втрати, а російські штурми на Добропільському напрямку наші захисники успішно відбивають.
Була доповідь головкома сьогодні, головкома Олександра Сирського. Є хороші результати в прикордонні Сумщини. Наші підрозділи продовжують просуватися в бік державного кордону України. Дякую воїнам двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку та сімдесят першої єгерської бригади. Також значні втрати у росіян і на Харківщині, в Куп'янську, на Донеччині. Продовжуємо діяти на Добропільському напрямку. Важливо, що російські штурми відбиваються хлопцями. Особлива вдячність воїнам першого, двісті двадцять п'ятого та чотириста двадцять п'ятого окремих штурмових полків, сімдесят дев'ятої та вісімдесят другої десантно-штурмових бригад. Молодці хлопці. Діємо відповідно ситуації і на Запоріжжі. Дякую всім, хто захищає нашу державу та людей. Дякую всім, хто з нами, хто з Україною. Слава Україні!
До слова, раніше головком Олександр Сирський також заявляв про позитивні тенденції в прикордонних районах Сумщини та Харківщини.
Маємо позитивні тенденції в прикордонних районах Сумщини та Харківщини. Тут визначальними є активні дії воїнів двісті двадцять п'ятого штурмового полку, сімдесят першої єгерської бригади, підрозділів Сил спеціальних операцій. Їхня бойова робота – приклад мужності та професіоналізму. Працюємо далі пліч-о-пліч, щоб забезпечити військо всім необхідним для відстоювання незалежності України.
Зеленський раніше підтвердив, що російські війська отримали по зубах від наших сил оборони. Угрупування ворога на Сумському напрямку просто розсипалося. Втрати такі, що про наступ можна забути. Як Збройні сили України женуть ворога геть на північно-східному кордоні, дивіться далі в матеріалі.
Заїхати на позиції можна лише вночі, бо вдень кожна автівка під пильним оком ворога. Концентрація дронів тут зашкалює. На місці теж одразу ховаємося в бліндаж. У бійців якраз вільна хвилина, так би мовити, на хатні справи. Бойової роботи тут щодня вистачає, бо багато ворожих цілей засікають розвідники, каже командир гармати з позивним «Чечен».
Вже ж дай тільки чуть-чуть, чуть-чуть попуски, вони ж полізуть.
Тим паче, що рельєф цього краю грає ворогові на руку, є де заховатися.
Ті Сумщина, що ліса, ліса, болота, є куди лізти. Взяти Херсон, там степ, то там тільки дороги центральні.
Так само Донбас, там все видно.
Сергій у війську півроку, сам родом з Кіровоградщини. Займався фермерством та довелося з сільськогосподарської техніки пересісти на гармату.
Так гармата отлично, шикарно.
Це гармата М сімсот сімдесят сім. У народі зветься «Три топора». Американська техніка, яка наводить жах на ворога, адже стріляє далеко та влучно сто п'ятдесятип'ятиміліметровими снарядами. Розрахунок завжди у бойовій готовності і тільки но надходять координати цілей,
Гармата! Постріл!
коригування і добивають ворога.
Постріл!
Вибивати ворога з Сумщини дійсно важко, говорить начальник штабу одного з батальйонів два два п'ять з позивним «Гор».
Тут їх дуже багато, вони навчені, мотивовані, до них дуже швидко прибуває підкріплення. І це підкріплення не просто там якісь строковики, яких зібрали, це підкріплення там кращих підрозділів.
На цій ділянці фронту армія Р Ф вже традиційно використовує тактику м'ясних штурмів, але мають неабияку технічну підтримку.
Що стосується підтримки з неба, дронів усіх видів, як аеророзвідка, еф пі ві-дрони, важкі дрони. Тут противник взагалі застосовує каби і ніяк не соромиться, тобто вони можуть визначити там якусь нашу точку пілотів, знайти, да, за рахунок розвідки, і просто туди будуть насипати каб два, три, а фактично там сидить ну, реально дві-три людини.
Від березня цього року, коли російські військові перетнули український кордон та зайшли на Сумщину, силами, в тому числі цього полку, звільнені такі села, як Андріївка, Олексіївка та Кіндратівка.
У сводках звільнено населений пункт, а те, але цей населений пункт, він звільнений кров'ю і, на жаль, життям наших захисників, наших солдат, наших воїнів. Тому контрнаступ починається одразу, але результат починається не одразу. Контрнаступ – це просто дія, а коли люди бачать, що щось звільнити, це вже результат. Ну, звичайно, що для результату потрібен час.
За серпень сили оборони зачистили ще чотири квадратних кілометри Сумської області. І це при тому, що ворог зосередив тут свої кращі підрозділи та техніку. Але ж і нашим бійцям є чим їм відповісти.
Гармата! Постріл!
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Примітно, що це не єдині успіхи наших воїнів. Нафтові заводи Р Ф, термінали, нафтобази – це наразі суцільне вогняне шоу. Кремль втрачає свою головну кров – нафту й газ. Російська нафтянка отримала серйозний мінус, а разом із нею і втрачається здатність вести війну. Українські дрони роблять свою справу, відзначає президент.
Хочу сьогодні особливо подякувати усім нашим воїнам, які завдають Росії дійсно значимих втрат, втрат на фронті, втрат при кордоні, втрат на власній території Росії завдяки нашим далекобійним ударам. Найбільш ефективні санкції, санкції, які діють найшвидше. Це Вогонь на російських нафтових заводах, на їхніх терміналах, нафтобазах. Суттєво обмежили російську нафтову галузь. І це суттєво обмежує війну. Російська війна – це фактично функція нафти, функція газу, усіх інших російських енергоресурсів. Дякую спецпризначенцям Служби безпеки України, які днями дуже, дуже якісно відпрацювали по Приморську. Найбільший нафтовий термінал Росії на Балтійському морі. Є суттєві пошкодження, все перевірено. І це відчутно для ворога. Наші спецпризначенці тримають в полі зору також порт Усть-Луга та всі інші російські точки виходу на світовий ринок. Зараз безпілотники Служби безпеки України здатні діяти на відстані більш тисячі кілометрів. Працюють також сили спеціальних операцій, сили безпілотних систем, служба зовнішньої розвідки ГУР. Дякую всім за влучність. Коли є результат, відзначаємо результат. Росія давно могла би припинити цю війну, і ми це пропонували. Партнери пропонували багато разів. На все, що стосується миру, у Росії відмова. Відповідно, ми захищаємось. І важливо, що постійно розширюємо лінійку засобів ураження, які ми виробляємо та застосовуємо. Звісно, деталі дуже чутливі.
А що ви думаєте про спроби росіян використовувати газові труби для просування вперед? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.